тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Переяславська угода між Україною і Росією. Через два з половиною роки, стоячи однією ногою в могилі, Богдан Хмельницький скаже: «Не встиг я завершити свою справу і вмираю з великим смутком, не знаючи, що буде після мене. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?»
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала долю.
Трьохсотлітній літопис козацького війська і Запорізької Січі, які були основою демократичної християнської республіки, одна з найдраматичніших сторінок світової історії. Острівок волі українців серед феодально-кріпосницького океану самодержавної Росії, Запорізька Січ, тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за наказом Катерини Другої була підступно зруйнована.
Мы восхотели через сие объявить во всей нашей империи, к общему известию нашим всем верноподданным, что сечь Запорожская в конец уже разрушена, со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков, не меньше как за оскорбление нашего императорского величества через поступки и дерзновения, оказанные от сих казаков.
Запорожці не підняли зброю на своїх супротивників. Він хоч і недруг, а все-таки православної віри чоловік, казали вони про російського брата.
За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута. Більшість козаків утекла за Дунай, частина знайшла притулок на Північному Кавказі. На місце українських козаків було спроваджено німецьких, сербських та інших колоністів. Жорстока політика російського царизму, який знищував кожного, хто насмілювався висловити сумнів щодо московської протекції, змушувала патріотично настроєних українських гетьманів шукати порятунку в тимчасовому союзі з іншими державами. Гетьман Іван Мазепа, сподіваючись вернути Україні незалежність, відмовився воювати проти короля Швеції Карла дванадцятого, який вів війну з Росією. «Ми не будемо воювати ні з поляками, ні зі шведами, ні з москалями», писав Мазепа в універсалі до козацтва. «Ми будемо стояти на своїх границях і берегти свою землю. А коли прийде час миру, нехай Україна буде об'явлена самостійною, як колись була за князів своїх». Перемігши під Полтавою, Петро Перший жорстоко помстився не лише над прибічниками Мазепи, а й над усім козацтвом, оголосивши українців зрадниками. Ще до Полтавської битви царське військо під орудою князя Меншикова знищило дощенту велике на той час місто преславний Батурин, столицю України. Вирізало всіх жителів, не пощадивши навіть дітей, немовлят, не кажучи про козаків, яких розпинали і пускали на плотах по Дніпру, на острах усім малоросам. Ще до Полтавської битви царське військо під орудою князя Меншикова знищило дощенту велике на той час місто преславний Батурин, столицю України. Вирізало всіх жителів, не пощадивши навіть дітей, немовлят, не кажучи про козаків, яких розпинали і пускали на плотах по Дніпру, на острах усім малоросам.
На острах усім малоросам. Довго і ґрунтовно на протязі століть вбивали російських царів кістки українців страх і німу покору, вганяли в гени почуття національної неповноцінності, паралізуючи цим навіть у наступних поколіннях і думку, і силу, і волю. Розказали кобзарі нам про війни і чвари, про тяжке є лихоліття, про люті кари, що ляхи нам завдавали, про все розказали. Що ж діялось по Шведщині, то й вони злякались, оніміли з переляку сліпії небораки. Отак її воєводи Петрові собаки рвали, гризли, і здалека запорожці чули, як дзвонили у Глухові, з гармати ревнули, як погнали на болото город будувати, як плакала за дітками старенькая мати, як діточки на орелі лінію копали, як у тій Фінляндії в снігу пропадали. Десятки тисяч козаків заслав Петро Перший на копання Ладозького каналу, і більшість із них згноїв там. А коли наказний гетьман Павло Полуботок нагадав про права, обіцяні Україні та українцям, його кинули до Петропавловської фортеці, де він замучений невдовзі й помер. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє. Водночас відбулося остаточне закріпачення селян. Їх було прив'язано до ґрунтів і заборонено переходити з одного села до другого. Були випадки, коли поміщик, щоб покрити борги чи інші видатки, доручав своїм гайдукам виловити для продажу дітей або молодих дівчат. Дитинство Тараса випало на час, коли з року в рік зростало зубожіння українського селянства, коли дійшов крайньої межі національний і соціальний утиск.
Серед заборонених або цензурованих творів Тараса Шевченка були «Стоїть в селі Суботові», «Чигирини, Чигирини», «Розрита могила», «Великий льох», «Якби то ти, Богдане п'яний», «Чернець».
ТарасШевченко не історичний артефакт, він актуальний і нині. Бо хоча маємо українську державу, вона декоративна, каже Андрій Мохник.
Соціальна несправедливість, ну просто е, катастрофічна. Е, національний гніт.
В тисяча дев'ятсот тридцятому році під приводом проведення з'їзду в Харкові зібрали триста тридцять сім кобзарів, повантажили в ешелони і на станції Козача Лопань незрячих людей розстріляли.
Було колись татарва, турки і поляки руйнували Україну, як тії собаки, а тепер галіхве, тобто ен ка ве де чи криві коліна, ой, чи це, чи не те Україна гине, осе ж тобі, Україно, такая зарплата, що годуєш дармоїда червоного ката. Тут е, ніяких двозначностей не може бути.
Можна сьогодні говорити лише про те, що ми сьогодні не маємо дефолту, сьогодні маємо нормальні макроекономічні показники.
Зараз теж.
Я впевнений в тому, що не пізніше, ніж квітень-травень дві тисячі дванадцятого року ми на собі і в своїх кишенях.
Тобто ще через рік.
Податку, який буде адмініструватись на надра, як загальнодержавний податок, на водні ресурси, на лісові ресурси. п'ятдесят процентів додаткових надходжень з податку з прибутку і акцизу.
Ну добре, там вони вирішують. От ви зробили їм зауваження.
І це вісім мільярдів.
Наскільки зростає утримання адміністрації президента?
Ми
Я, я ще
Я
знову до
хотів.
назвав
адміністрації президента.
Я ще. Ні, чекайте, я.
сорок шість відсотків.
Я хотів уточнити.
Освіта три, адміністрація президента сорок шість.
Я хотів.
Забезпечення пільгових путівок громадян України, не чиновників. Тут все скорочення йде. Для чиновників зростання йде по ДУСі, наприклад, близько вісімдесяти мільйонів гривень.
Ви знаєте, от, Сергій, коли, коли йде скорочення і ефект – це якість, якісний результат.